Михайло Мудрик незабаром повернеться на футбольне поле. На жаль, це поки що лише чутки. Проте одразу кілька фактів вказують на те, що українець, схоже, може як мінімум уникнути тривалої дискваліфікації. Справа в тому, що Челсі раптово вирішив залишити Мудрика у заявці на плей-офф Ліги конференцій. Найголовніше, що це вже офіційна інформація. Українець справді є у складі Челсі, незважаючи на те, що всередині грудня стало відомо, що в його допінг-пробі виявили сліди забороненої речовини. Подейкують, що це був злощасний мельдоній. А ще трохи раніше з'явилися чутки про те, що друга допінг-проба Мудрика показала негативний результат. Поки це лише не підтверджені чутки, але з урахуванням присутності українського Неймара в заявці Челсі на Лігу конференцій, цілком імовірно, що це правда може виявитися правдою. Щоправда, радіти поки що рано, зокрема через те, що англійська асоціація може впаяти Мудрику дисквал навіть у тому випадку, якщо його друга проба виявиться негативною.